Olá a todos! Сьогодні поговоримо про verbos reflexos. Це ті дієслова, які мають часточку «с» в інфінітиві. І ця часточка пишеться через дефіс після дієслова. А що це означає? Це те саме, що в нашій українській мові часточка «ся». Наприклад, якщо я одягаю, то одягаю когось, якщо я одягаюся, я одягаю себе. Тобто дія звернена до тієї особи, яка про неї говорить. В португальській мові це має такий же сенс, тільки не всі ті дієслова, які в нас мають часточку ся в українській мові, вони будуть reflexos в португальській. Тому в португальській просто треба знати, які саме дієслова мають часточку си. Давайте розглянемо на прикладі. У нас є lembrar-se, пам'ятати. От бачите приклад, в українській мові немає часточки ся, а в португальській мові має. Ця часточка буде змінюватися згідно з особою. Саме дієслово в нас lembrar, воно правильне закінчення ar, отже ми будемо його відміняти згідно з нашою табличкою. А от часточку си ми вже будемо змінювати. Що в нас виходить? Eu lembro-me, tu lembras, ти. Ela, ele, você lembra-se. Nós lembramo-nos. Тут уважно у нас S мала бути в кінці, lembramos, але тут вона випадає, так, виходить lembramo-nos. І eles, elas, vocês lembram-se. І перед вами основні verbos reflexos в португальській мові. Їх є, звичайно ж, більше значно, але це базові. Chamar-se. Ми це слово знаємо, <laughs> так, тому що мене звуть eu chamo-me. Мабуть, це чули. Якщо ми вживаємо його без часточки си, просто chamar, то це кликати, так? Chamar alguém, кликати когось. Lembrar-se de. Пам'ятати про. Обов'язково вживаємо з прийменником de. Якщо вживаємо без часточки си, просто lembrar, то вже буде означати згадувати або нагадувати. Наприклад, він нагадує свого тата. Так? В цьому випадку lembrar, без часточки си. Esquecer-se de – це в нас забувати. Також обов'язково тут вживаємо з прийменником de, забувати про. Sentar-se – сідати. Levantar-se – підніматися, вставати. Так, там, вставати з ліжка, вставати вранці, наприклад. Відповідно, levantar без часточки си означає піднімати щось, піднімати руки, наприклад. Або також означає знімати, коли ми говоримо про гроші з банкомату, так, levantar o dinheiro.
Deitar-se – лягати, і deitar, відповідно, класти. Наприклад, класти дітей спати, так? Це deitar, deitar os filhos. Vestir-se – це одягатися, і vestir – носити. Тут дуже схоже з українською мовою, так? Я одягаюся, це той процес, який я роблю зараз, так, одягаю на себе одяг, і я одягаю, наприклад, одягаю сукні дуже часто, так? <laughs> Так само буде в португальській мові, eu visto, так, os vestidos. Відповідно, despir-se – це роздягатися. Ця часточка «се» може переноситися перед дієсловом. Ми це знаємо з запитання, як тебе звуть. Como te chamas? Чому ми перенесли? Тому що є питальне слово «como». Якщо бачите якесь питальне слово, будь-яке, не обов'язково como, може бути onde, porquê і так далі. Ми переносимо часточку перед дієсловом і вже не пишемо ніяких дефісів. Chamas te Paulo. Тут приклад для чого? Обов'язково має бути саме питальне слово, щоб перенести, бо тут ми бачимо питання, в англійській мові це так працює, так? Є питання, але ми нічого не перенесли, тому що немає питального слова. Власне, переносимо не лише тоді, коли є питальні слова, але коли ще є ось такі слова перед вами. Це у нас já, ainda, também, só, não, nunca, ninguém. А в підрядних реченнях це ще буде que, onde і quem, але про це, мабуть, пізніше. Головне оцю першу частину запам'ятати, особливо não. Тобто, якщо я стаю, eu levanto-me. Якщо я не стаю, eu não me levanto. Eu também me levanto, так? Або eu já me levanto. Я вже стаю. Сподіваюсь, було корисно, а ви поки підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео, а також в Інстаграм, там багато корисних матеріалів.